Привіт, малята! Ми раді вас вітати! Запрошуємо вас на прогулянку до лісу, в гості до його мешканців. Пропонуємо вам пограти у гру "У гості до лісових звірят". Нас чекає багато цікавого. Готові? Тоді вперед! А кого саме ми зустрінемо в лісі, ви дізнаєтесь за допомогою підказок та відгадавши загадки. Цей лісовий мешканець полюбляє горобину, моркву, капусту, зелену травичку, картоплю. Хвіст куценький, довгі вуха, має в шафі два кожухи. Влітку одягає сірий, ну а взимку теплий білий. Так, це зайчик. Шишки, жолуді, гриби, ліщину, горіхи. Спритний майстер у стрибках. На деревах, по гілках. Вся руда, пухнастий хвіст. Рідний дім для неї ліс. Білочка. Наступні підказки. Яблука, гриби, жолуді, жуків, ожину.
Диба-диба у лісок, кожушок із голочок. На нім яблучко, грибочки, золотисті й листочки. Так, це їжачок. А цей лісовий мешканець полюбляє малину, мишей, рибу, гриби, жуків. До пухнастого хвоста личить шубка її руда. Як рушає полювати, не виходить зайчик з хати. Так, це лисиця. А це звірятко любить ласувати мишами, гарбузом, грибами, качками, лисицями. Вдалині посеред ночі засвітились хижі очі. Від його пісень у звірів морозець біжить по шкірі. Так, це вовк. Наступні підказки. Цей лісовий мешканець полюбляє жолуді, мишей, соковиті листя дерева, груші, зелену травичку. Він і кластий, і сердитий, дуже любить землю рити. Жолуді весь час шукає і малюків смугастих має. Так, це дикий кабан. А цей лісовий мешканець полюбляє мишей, мед, малину, рибу, гриби.
Клишоногий, волохатий, влітку спритний та завзятий, ну а взимку лежебока, у берлозі гріє боки. Це ведмідь. Наступні підказки. Цей лісовий мешканець полюбляє ліщину, соковиті листя клену, жолуді, гриби, яблука. Він нікого не чіпає, в лісі їсть траву, гуляє, але гіллястими рогами може впоратись з вовками. Це олень. Наступні підказки. Цей лісовий мешканець полюбляє зелену травичку, мох, мухомори, соковиті листя ясена, чорниці. Як олень та більший трохи, він розлогі має роги. Ця тварина, ще говорять, любить їсти мухомори. Це лось. Молодці! Ви були дуже уважні. Сподіваємось, вам сподобалось. До нових зустрічей!